Вітаю, друзі! І в цьому відео мова піде про ножі. Ножі переважно українського виробництва, які я собі придбав, які новиночки, навіщо вони мені, хоча це дуже дивне питання, так як я потрошечку стаю ножеманом, але тим не менше. І так, перший ніж – це біла зброя Вікінг. Купував я його, ну, десь майже рік назад, мабуть, минулої весни, здається, я його купував. З ножнами з кайдексу, вони також, в принципі, доволі дорогі вийшли, і в них от така от є кліпса. Ну, про піхви, перепрошую, про піхви трошечки пізніше поговоримо. Сам ніж виглядає наступним чином: це фултанг, це, блін, здається, 6 мм тут. Гарда додатково встановлена в комплекті, там, ну, така, типу, маленька, рівненька, без цих от упорів. Руків'я пластикове з такими агресивними насічками, в принципі, тримати його нормально, але, ну, не дуже зручно. В рукавицях було б набагато зручніше, а от голими руками, так би мовити, трошки оці грані впиваються, але тим не менш це дає нам надійне утримання. Щодо покриття, покриття тут якась фарба, ну, не знаю, полімерне покриття. А, до речі, гравіровочка Polikarpovich, там поганенько видно. Витирається це от сліди від відкривання консервних банок, переважно, ну, також деякі інші роботи я ним робив, але, ну, користуюсь ним, в принципі, не дуже часто. Сталь тут ніби має бути 65Г, але 65Г, мені здається, має трошечки більше іржавіти, тому що тут от кромочка, вона, в принципі, ну, не іржавіє, що в принципі і добре, але, ну, 65Г мала б, мабуть, трошки більше ржавіти. Ніж я вже заточував, я вже казав, що в мене є заточний станочок Ruixin RX009 Pro, коротше, всяка така фігня. І ним я й заточив цей ніж, тому що, скажімо так, при покупці з коробки він був заточений доволі так посередньо. Зараз, як всі люблять, ось папірець і, в принципі, будь ласка, тобто заточка вдалася, блін, зараз. Це так завжди відбувається. Ось, будь ласка. З такою заточкою ріже він, в принципі, добре, і він дуже міцний. Я намагався декілька разів його зламати, ну, типу там забити в пеньок і вліво-вправо брати на злам його, то, в принципі, абсолютно нічого йому не сталося. Якщо придивлятися на камеру, мабуть, не буде видно, але він кривий. І кривий, що цікаво, він, от, в принципі, з <laughs> заводу і був, от якось так він трошки кривенько зроблений, але, тим не менш, оці от експерименти, перевірка на міцність абсолютно ніяк не змінили його зовнішній вигляд.
Що про нього можу сказати, що це, блін, здоровенний лом, яким можна робити, мабуть, будь-які роботи. Щодо піхов. Піхви до нього не йдуть в комплекті. Тобто ви купуєте ніж, і потім на вибір можна замовити або шкіряні піхви, або з кайдексу, здається, і от такі от полімерні піхви. Такі полімерні піхви найдорожчі, і сам ніж з цими піхвами обійшовся, ну, майже в 3000 гривень. Щодо цієї кліпси, кліпса мені не дуже подобається. Тут така от шкіряна накладочка. По-перше, не подобається те, що воно на заклепках і воно не знімається, якщо, наприклад, кліпса не потрібна, а хочемо там шнурками його зашнурувати або на якісь ремні зачепити ніж, то, ну, типу, просто зняти, а потім вдягнути її не вийде. І одного разу вона в мене просто отак зігнулася. Ось, бачите. Ну, типу, ніж був, здається, на бронежилеті і десь, типу, за щось зачепився. Кліпса просто відігнулася, ну, тобто не дуже надійне кріплення, в принципі, не варто на неї дуже сильно розраховувати. Але, тим не менш, ну, піхви, в принципі, доволі непогані. І сам ніж також доволі непоганий, є багато нюансів по ньому, це трошечки криве в нього лезо, але, ну, таке воно вже є, нічого типу не зробиш. І не подобається оцей гвинтик для розбирання ножа, він там, ну, він просто дебільний, я не знаю, <laughs> чому біла зброя не змогла знайти і підібрати туди якийсь нормальний гвинтик з гаєчкою, але, ну, типу, якось отак. Добре, наступний ніж розкажу про Blade Brothers. В принципі, хто дивиться мої прямі ефіри, його вже бачили, я його вже показував. Така от досить красива коробка. А, до речі, біла зброя, вона поставляється в картонних коробках, ну, менший розмір, ніж у Blade Brothers, але там просто сіра коробка, і його, мабуть, головна фішечка, яку вони рекламують, це пожиттєва гарантія. Якщо ніж якимось чином вдалося зламати, то вам його або замінять, або повернуть за нього гроші. У Blade Brothers такої фішки немає, але, ну, про це трошечки пізніше розповім. Спереду ми бачимо логотип, бачимо Knives for Fighting. Blade Brothers — це типу школа ножового бою чи щось типу такого. Вони роблять купу ножів, ножі красиві, ножі харизматичні, з цікавими назвами. Тобто, ну, рекомендую ножеманам ознайомитись. Також українське виробництво. Біла зброя десь в Києві, наскільки я знаю. Blade Brothers — це Харків. Ну і давайте ж покажу сам ніж. Ні, чекаємо. Ще отут от головні фішечки ножів Blade Brothers — це твердість 57 по шкалі Роквелла, це термоциклічна обробка, це кріообробка, щоб все це не значило. І також написано, що випробувано у бойових діях. Ну окей, переходимо до вмісту цієї коробочки. Тут у нас є висновок експерта, зараз ми його ще переглянемо. І ось ніж, ну і в принципі папір пакувальний.
Так, сам ніж виглядає наступним чином. Тут уже піхви йдуть в комплекті з ножем. Ну, але, в принципі, по ціні цей ніж майже як біла зброя з також полімерними піхвами. Тобто по ціні плюс-мінус однаково. Тут уже інша кліпса, вона для горизонтального носіння, також сумісна з моле. В принципі, вона тут, ну, складає враження значно надійнішої кліпси, ніж та, що в білої зброї, доволі така міцна, і вона знімається. Вона тут на гвинтах, її можна зняти, можна переставити на інший бік, можна начепити сюди універсальне кріплення Теклок, здається, якось так. Теж хотів його взяти і забув замовити. Ну, в принципі, тут вже є варіанти для іншого кріплення даних піхов. Також є отвори для того, щоб кріпити його шнурками. Ну що ж, сам ніж — це Сакура. Дуже така цікава, красива моделька. Це танто, це, ну, типу класичне танто, тому що є от під таким гострим кутом, типу скос, то американське танто. Це класичний танто, виглядає дуже круто, мені от реально подобається. Зовнішній вигляд, також є покриття чорне, ну, типу фарба якась, чи полімерне покриття, як вони пишуть. Накладки на руків'я тут їх дві, з обох боків, стягнуті гвинтом, є також темлячний отвір, нормальний, адекватний, тому що в білої зброї він там, ну, дещо маленьких розмірів, і сунути туди якийсь паракорд буде вже дещо проблемніше. Але, ну, блін, дуже класний. Товщина клинка тут 5 мм, тобто ось на руків'ї можемо бачити 5 мм. Ну і тут, в принципі, також 5 мм. До речі, він теж трошечки кривенький. На камеру навряд чи буде видно. Але трошечки він також кудись в сторону пішов. І на самому клинку прикол в тому, що спуски і обух, вони, ну, типу, тоненькі, але от тут є таке ребро жорсткості, що надає йому цієї самої жорсткості. Але з жорсткістю є вже деякі питання. Це вже другий ніж Сакура. Перший ніж Сакура я тестував на пеньочку, по схожому принципу, як і білу зброю, але ніж Сакура таких тестів у мене не витримав. Я його також запхав нормально так в дерев'яшку, брав на злам, він одразу зігнувся доволі помітно, потім наступного разу він уже зламався. Зараз я вставлю фотографію, як це виглядало. Виглядало це доволі сумно, кінчик все-таки відламався. Ну, в принципі, тут Сам кінчик набагато тонший, ніж у білої зброї. Можете це бачити, і, ну, дещо він тендітніший. В принципі, даний ніж Сакура, він уже не для таких от прямо дуже силових робіт, не для дуже великих навантажень. Ну, мені його замінили, але сказали більше так не робити. Я, в принципі, більше так робити <laughs> і не збираюся. Ніж Сакура і, в принципі, ножі Blade Brothers, вони, ну, ніби як позиціонуються для ножового бою і для нанесення ріжучих якихось ударів або проколів. Щодо різу, то він наточений офігенськи прямо з заводу. Тобто з коробки ми отримуємо вже дійсно гострий ніж, і він не потребує якоїсь там додаткової заточки, от прямо з коробки. Це реально круто, він реально класно наточений, різ агресивний, це от відчувається і, блін, ну реально класно. Дуже круто, коли ножі от прямо з коробки наточені, він от крайка, здається, навіть полірована. Я не знаю, навряд чи буде на камеру нормально все це видно. Але, ну, дуже круто, класна заточка. Я ще до такої <laughs> заточки трошки не дійшов. Що ж, ніж Сакура від Blade Brothers. Ще висновок експерта іде в комплекті в файлику, і тут навіть синя печатка, але от я хочу перевірити, чи це оригінальна печатка, чи це кольорова копія. Мокрі печатки перевіряються наступним чином. Якщо її намочити, вона має поплисти. І ні, вона не пливе. Це перше. Друге, те, що висновок експерта, це ось тут. Ну, тобто це просто ксерокопія, бачимо печатки, а це вже у нас фізична особа-підприємець, так, Петрович, місто Харків. Ну, це вже виробник ставить якусь свою печатку, і це навіть не справжня печатка, це також просто на кольоровому принципі. Ну, добре, хрін би з ним. Висновок експерта, в принципі, є, і це вже доволі непогано. З білою зброєю, наскільки я пам'ятаю, також був такий папірець в комплекті. Що ж, третя коробочка BPS Knives, це також український виробник, десь в Броварах під Києвом. Посилку відправляли з села Красилівка, це трошечки далі за Броварами від Києва. Я знаю, тому що це я туди часто їздив в Київ, в столицю з свого села. Тому ту місцевість я знаю. І, блін, це вже дещо іншого, скажімо так, формату ніж. Зараз я вам його продемонструю. Так. Я його вже, звичайно ж, розпаковував до цього, але намагаюсь показати, як він був запакований. Тобто він був загорнутий в папір.
Далі на самому лезі ось така картоночка з логотипом BPS Knives, з іншої сторони QR-код якийсь навіть є. І, в принципі, знімаючи її, ми бачимо сам ніж. Ще в комплекті така от гарна серветка BPS Knives. До речі, ніж, коли мені прийшов, то він був змащений добре мастилом. Тому що тут сталь 65Г, вона вуглецева, вона ржавіє, і от він у мене полежав декілька тижнів і трошечки навіть такий став трошечки руденький. Тому поставляється він оброблений маслом, ну а серветка, мабуть, для того, щоб це масло витерти, щоб от прямо розпакувати і все було круто. Також ось така ось якийсь такий папірець в комплекті, це я не знаю для чого він. Це наклейка. Це наклейка, це можна кудись наклеїти. Клас. Ну, кудись, значить, наклею. Все, далі в коробочці більше нічого немає. Написано Made in Ukraine. І, в принципі, на цьому все. А, не все, ще ж піхви в комплекті. Піхви тут шкіряні. З отаким от є вільний підвіс, так би мовити, щоб вони тіліпались. Є жорсткий підвіс на пояс, щоб був жорстко закріплений. І в комплекті є ще огниво, як воно українською називається? Коротше, для розведення багаття. Тут в піхвах спеціальне місце для цього огнива є. Ось так. Піхви виглядають якісними, фурнітура прикольна, є застібка і також тиснення BPS Knives. Зроблено, ну, прямо дуже-дуже якісно. Сам ніж виглядає наступним чином. Моделька називається Bushmate. Бачимо, що ми тут можемо побачити. З правої сторони BPS Knives, Carbon Steel 1066. 1066 це той же самий 65G. І зроблено в Україні, Made in Ukraine. З лівої сторони бачимо Designed by DBK. DBK це Dutch Bushcraft Knives. Тобто голландські якісь бушкрафтери роблять ножі і задизайнили ось такий ніж для BPS Knives, який, в принципі, його і робить. Це окей. До речі, забув сказати про сталь у Сакури. Там, здається, 1.4116, там нержавіюча сталь, а тут ржавіюча сталь. Має такий доволі простий вигляд, просте руків'я, дуже зручне, просто прямо для якихось тривалих робіт, я думаю, ніж буде класний. Товстенький такий обух, тобто можна його трошечки навантажувати.
В принципі, у BPS Knives в асортименті є руків'я з такими типу ергономічними випуклостями, але от я обирав саме таку просту форму руків'я, вона буде зручна от 100%. Ті ергономічні штуки, вони можуть або не підійти, або з часом чи при тривалому використанні можуть десь там щось натирати, коротше, щось може піти не так. З таким руків'ям нічого не може піти не так, воно реально гладесеньке, воно приємне. Накладки з дерева на заклепках. От тут от прямо де оці закльопочки, просто не відчувається стику, все підігнано офігенно. Зверху, знизу також просто дерево підігнано. Ну блін, ну класно. Виглядає ніж також класно. Мені дуже подобається. В піхвах він сидить нормально, є застібка, тому що не у всіх піхов BPS Knives є застібки, у них є типу якісь стандартні піхви для більшості ножів їхніх, і там застібки якраз таки немає. Там він типу запихається всередину і тримається за рахунок тертя. Тут же типу на кнопочці застібка, що не дасть йому випасти. Блін, класний ніж, ну він типу як позиціонується бушкрафтерський, там для походів, для туризму, туристичний і так далі. Думаю, колись буду ним користуватись, в походи на природу обов'язково похожу. Зараз я, в принципі, ним особливо то і не користуюсь, але його треба наточити. Тому що з заводу він ніфіга не ріже. Щось один раз прорізав. Коротше, ось. Заводська заточка у нього, ну, досить посередня. В принципі, можна, якщо захотіти дуже щось порізати. Але я думаю, все-таки його переточити. Маючи заточний станок, то, в принципі, отака от не дуже гарна заточка з заводу, вона не лякає. Хоча крайка тут теж начебто навіть полірована. Але, в принципі, більшість ножів з заводу, вони точаться просто на гріндері, і це не являється якоюсь там дуже-дуже класною заточкою. Так, BPS Knives є, і це от три українські виробники ножів, які я, в принципі, можу цілком рекомендувати. Біла зброя, як лом, яким можна робити що завгодно, і якщо вам вдасться його зламати, то ви отримаєте новий такий ніж, ну, типу акція така у них. Blade Brothers, по-перше, крутий дизайн, мені реально подобається їхній дизайн їхніх ножів, там дуже великий асортимент, вони дуже різноманітні. І от саме Танто, Сакура мені от прямо зайшов, зайшов, зайшов. І цей ніж в першу чергу про різання, це про агресивний різ, різати м'ясо, різати, блін, будь-що, в принципі, круто.
Ну а BPS Knives — це типу як туристичний, бушкрафтерський ніж, такий, можна сказати, класичний і простий, без випендрьожу. Ці ножі, вони позиціонуються як тактичні, а це вже, ну, звичайний туристичний ніж, маючи також шкіряні піхви. У тих, нагадаю, піхви полімерні. Так, ну і невеличкий бонус. Невеличкий бонус — це опінелька, який ножеман взагалі, в принципі, ножеман не може називатись ножеманом, не маючи ножа опінель. Опінель — це французькі ножі, класичні, які вже багато-багато років випускаються в своєму класичному вигляді і ніяк не змінюються, що говорить про те, що це дуже вдалі модельки цих самих ножів. Так, це цікавий комплект, бачимо таку серветочку, тут опінелька написано, резиночка, все це отак от розгортається, красиво. І ось так виглядає всередині. Ось можете подивитись сам ніж опінелька і ложка-вилка. Зараз я трошки детальніше покажу. Цікавий такий комплектик. Опінелька номер 8. Номер 8 брав, ну, саме через те, що до 8 номера є от такий набір з ложки-вилки. Сам ніж, в принципі, невеликих розмірів, але, ну, для кухні цілком достатньо. Він дуже маленький, він дуже легенький. Замочок віроблок. Закрились двері, перепрошую. Має простий надійний замок віроблок, запатентований опінельками. І, ну, для роботи по продуктам його більш ніж достатньо. Довжини, я думаю, вистачить, щоб нарізати хліб, ковбаску і тому подібне. Загострений він також з заводу, в принципі, доволі непогано. В принципі, папірець, ой, ріже він, ледь палець собі не відрізав. Коротше, переточувати його я, ну, як мінімум, поки що не буду. Сам ніж з нержавійки зроблений. Ну, і, в принципі, руків'я стандартне, я не пам'ятаю. Я просто дивився на дубові руків'я, на рукояточки з ламінату, але поки вирішив взяти такий от простенький. Так, ну і вилка-ложка. Зараз я вам покажу. Ми ніж закриваємо. Тут от вони навіть з таким типу зацепчиком, щоб разом трималися. Ну, також прикольна штучка. Номер 8 написано на них. І оцю ложку ми просто вставляємо в закритий ніж і закриваємо цим самим замком віроблок. Маємо ну, в принципі, нормальну ложку. Вона не чайна, вона не столова, вона щось, якийсь середній розмір, але щоб їсти її <laughs> цілком достатньо. Я вже ним користувався, ну саме як ложкою. При цьому тут нормальна ручка, а не як у типу цих складаних всяких мультитулів з ножами, вилками, штопорами, ну, типу радянські оці, знаєте. Тими незручно. Тут прямо така хороша, хороша така ручка і реально зручно їсти. Ну, у випадку з вилкою, в принципі, те ж саме. Точно так само вставляємо, точно так само на замочок і все, маємо нормальну вилку, яка жорстко закріплена, якою можна проштрикнути якийсь шматок м'яса, який там, від якого просто ламається оці одноразові пластикові вилочки, ложечки. І ну, це дійсно такі от класні штучки. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, все. Я невеличкий ножеманчик, <laughs> як бачите. Пишіть вашу думку в коментарях про дані ножі, от саме про українських виробників. Можливо, є ще якісь українські виробники ножів, про яких я не знаю. Напишіть про них в коментарях. Ну, це, в принципі, маються на увазі от такі от масові чи що серійні ножі, які, в принципі, не на замовлення. Тому що під замовлення є багато майстрів, багато майстерень, які роблять дуже круті, дорогі ножі саме під замовлення. Тут же ж, в принципі, серійна історія. І якщо знаєте ще якихось саме ножів, які саме зроблені в Україні, а не просто український бренд, як от, наприклад, Skiff Knives, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я от прямо чомусь загорівся українськими виробниками, треба їх підтримувати. Будемо отримувати більший асортимент і, в принципі, речі дійсно якісні, класні, круті, мені от прямо подобаються. Напишіть, чи подобаються вам дані ножі, що ви думаєте, в принципі, про таку от підборочку українських ножів і напівукраїнського ножа Skiff. І напишіть, як вам, в принципі, формат по ножам, тому що про ножі я знімати, ну, багато точно не буду, але потрошечку щось та й підзніматиму. Skiff Knives, до речі, Defender 2 от ношу на кармані, на кишені вже дуже довго, вже більше року, і класний ніж, можу рекомендувати. Ну, тільки рекурву точити незручно. А так, все. Все, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо не підписані, проставляємо лайки, пишемо коментарі і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!